Солоденькі, мої найкращі. Привіт-привіт. Харків, тримаємось. Вчора чула разом з вами, бо це мій район. Мені не видно було, а трошки там далі сусіди бачили все це зарево. Тому дивимося сьогодні нас, дивимо, дивимось Куп'янськ, що там нам прогнозують, віщують. Страшні дні. Ні, все буде добре, кажуть. І Полтава подивимось, і Хмельниччину. Харків, привіт, обіймаю. Тримаємось. Хочеться вже спати спокійно, хоч інколи. Ми будемо дивитись. Харків найближче. Хто там має зв'язки з військовими, мені не треба це писати. Що нашим хлопцям? Сил мало, виснажені, як нічого не передають, мало підвозять, привозять. Ну, якесь таке, знаєте, дуже втомилися. Тут ще може показувати, що дуже багато роботи. І ми саме дивимось місто, тобто захист міста, дуже багато роботи. Хлопці просто вже з останніх сил відбиваються. Щастя хочеться, любові хочеться, емоцій позитивних. Угу. Які позитивні емоції тут або воду, ну щось відключать. Постачання. До вас приїде хтось відомий, ну, до нас, <clears throat> з інших, з іншої країни, скаже, дамо гроші, будемо відбудовувати. Мішка спить, ракети летять. Ну, ми не здаємося, ми не здамося, але дивіться, передмістя, коли влітає в місто і район, там прям воно, знаєте, вже так буде в одне і те ж саме місце бити будуть, що дірка на дірки, дірці, снаряд на снаряді. Хочемо справедливості, щоб відповів ворог офіційно в суд. Може, хтось позов новий подасть вже. Але у нас якась буде зброя не російська.
Китайська, японська. Ну, диявол буде використовувати чию зброю, вона якась буде така жорстока, знаєте, як сильно розривна, як пояснити. На маленькі шматочки все розлітається. Будьте обережні, буде бити по соціальній інфраструктурі, може навіть вдень вдарити, чомусь показує, що там, де дітки. Школи, може, де дітки йдуть до школи, отак мені фраза в голові, де мали б бути дітки. А можна нормальні новини, да? Можна щось приємне. Харків найближчі дні. Ну, гроші несуть нам, гроші. Не бачу П П О. Ну, закохані знову, да, люди одружуються, все одно будують сім'ї, але башня, руйнування. Дадуть гроші на відновлення, але треба ж вже, щоб просто не було таких прильотів. Є небезпека смертей знову. Як збити щось не змогли. Цей лицар жезлів, він Дніпро і Запоріжжя. Лицарі всі їздять, там чаші, тут жезли. Що таке лицарі? Лицар? Це людина при владі, яка приїздить, якусь новину приносить. І після цього приїзду обстріл вночі. Ні, не буде справедливості, не буде. Поки не бачу. Не б- І е, от як будуть казати, що до нас несправедливе ставлення до Харкова, що ну от прям будуть казати, чому нам не, ну, щось не надають. Харків найближчі дні. Ну, небезпека для діток. Дітки, жінки. І карта смерті знов іде. Знову карта диявола. Я хочу зробити так, щоб ваші сім'ї були розділені, щоб ви там не народжувались. Ну, він же йде в ту люту стадію війни, коли йому все одно буде на жертва, це як остання гастроль. Знаєте, як останній шанс перемогти. На фронті область, дивіться, як показує. В якусь паузу підемо, що ворог як відстрілявся, витратив свої ресурси, а потім ми змінимо тактику. Ми будемо йти на штурми. Тут Куп'янськ, Куп'янськ також показує, будемо йти на штурми, вони дуже будуть з великими втратами, але в нас нема вибору, бо ворог штурмує. Полтава.
Цивільне населення в небезпеці. Ви будете збивати на підльоті до міста, але воно буде. Ну, атака буде. Інфраструктура цікавить. Інфраструктура цікавить. Ресурси цікавлять, що зруйнувати. Будуть, будете відбиватись в області також. Полтава найближчі дні. Ну, військові працюють в області, в районі. Просто знаєте, як буде? Воно як в бік міста летить, і є небезпека, що не все зіб'ють в області. Прям показує небезпека для цивільних в місті. Хмельниччина. Захист працює. А тут є небезпека для цивільних також, Хмельниччина. Хоча ворог нібито, як він каже, б'є бази НАТО, да, цілиться військових, щоб не давати щось нам там, готувати їх до наступу. Як він вважає, що там на Хмельниччині готуються військові до наступу, формуються якісь групи, потім їдуть на фронт. Але страждати будуть виключно цивільні. Буде якась руйнація в області, в інфраструктурі, прям, ну, сильно зруйнована. Хмельниччина. Обстріл за обстрілом. Чекаєте на новий захист, але дадуть не те, на що ви чекаєте. Ворог має інформацію, роз, ну, розвідінформацію чітку. Куди бити, що бити. Сам Хмельницький. Ну, також і будете відбиватись. Буде летіти до міста, але є можливість збити. Буде летіти, гучно буде в місті. Він як не може щось простити, ворог. Щось йому не вдається, він прям не може простити щось. Пробачте, вибачте. Отак.